Під час пленарного засідання депутати порушили питання щодо звіту посадових осіб про виконання програми соціально-економічного розвитку Шосткинської громади.
Нам надали соцекономрозвиток, так, проєкт рішення. І до цього проєкту треба ще додавати бюджет, який був виконаний за перше півріччя. Звітувати хоча б депутатів, бо все робилося через виконком. Депутати не можуть сказати своїм виборцям, що де було зроблено.
Міський голова зауважив, що повномасштабна війна внесла корективи з багатьох питань, які неможливо винести до публічної площини.
Не просто ж поміняла система, не просто, ви розумієте. Якщо зараз ми перед цим думали виносити за піврік, за 9 місяців ще нема, але за піврік є, воно написано і в інтернеті висить. Просто його треба було взяти і прочитати. Но читати же, це ж війна, ви зрозумієте. Ну, ви можете зрозуміти, що не можна все озвучувати.
Ну, може,
По бюджету, пожалуйста, приходьте, розказуємо, показуємо. Що непонятно, прийдіть в конце концов до мене, я і вам розкажу.
Міський голова наголосив, що в Україні, в тому числі в Шосткинській громаді, наразі непроста, навіть критична ситуація в енергосфері. Військові експерти наголошують на тому, що українська енергетика ляже, якщо рівень пошкоджень через російські обстріли досягне 50%. З офіційних джерел відомо, що після останньої атаки рашистів було пошкоджені 30-40% енергетичної інфраструктури.
Він поставив собі межу розбити усі центри. Ми раніше були включені від Курської атомної, відключені. Ми раніше були в Конотоп включені, відключені. Ми перейшли далі в Ромни, в Ромнах розбив. Сьогодні три рази нас переключали з одного, другого, третього. На шморках, на ниточках ми еле-еле на волосочку висимо. Понимаєте? І це ж тільки бульк, і все. І далі що будемо робити? Станемо перед людьми, а нас 465 домов. Можете собі представити. А там живуть люди, а скільки з їх бідних. Побагаче сядуть на машини, кудись уїдуть. Побагаче є здачі, дома кудись проїдуть. А що буде робити бідний чоловік, який вийде на вулицю в одних трусах, його нічого нема? Що йому робити? Тільки ми можемо будемо потім. Сьогодні робляться цілий ряд вопросів. Вони кожен день приймаються якісь рішення.
Микола Нога закликав депутатів долучатися до роботи над впровадженням критичних заходів на території громади.
Ви, як депутати, маєте повноваження прийти в будь-який відділ, не тільки бюджет, а взагалі рішати всі вопроси. Приходьте, будемо радитися, будемо вирішувати. Тому що ми кожен день приймаємо рішення, ми не вспіваємо, Анна Михайловна, ви знаєте, робили. Ви розумієте, що процес напружився до такої міри, що приймаються абсолютно непопулярні міри.
Ну, давайте.
Тому що їх треба приймати, і другого варіанту в нас нема. І крім нас нічого ніхто не прийме по нашій території.
Народні обранці поцікавилися у міського голови, чи є у нас відповідальні особи, які регулюють подачу електроенергії на території Шосткинської громади, на що Микола Нога дав відповідь.
Багато пишуть мені Зробіть графік. Графіка зробити неможливо, зрозуміти. Ситуація така, що не те, що графік. Ну, по ночам, іноді в 2-3 ночі ви спите, а енергетики соєдиняють провода, виходимо на Укренерго, на Київ, на Суми і питаємося зробити якусь комунікацію. Комунікація, яка абсолютно ненадіжна.
Ще одне питання, яке винесли на розгляд депутати, це переобрання голови постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування, бюджету, фінансів та регуляторної політики. Цю посаду займає Оксана Шаповал, яка нині виконує обов'язки секретаря Шосткинської міської ради, що протиречить закону України про місцеве самоврядування.
Я хотіла б зазначити, що до складу постійних комісій не можуть бути обрані ні міський голова, ні секретар ніякої ради. Тому я пропоную переобрати голову бюджетної комісії сьогодні для подальшої роботи.
Право представляти кандидатуру голови бюджетної комісії має міський голова. Так закон прописаний. Я вийду з таким пропозиціям, яке то время. Буду готовий, да.
Військовий час, так?
Оксана Владимировна, як секретар, вона не виконує функції секретаря голови бюджетної комісії. Просто є там заступник, є секретар. Пригласимо, попрацюємо з комісією, давайте соберемося вместе і поговоримо, щоб була управляємость і робота йшла.
Ні.
А кандидатуру я буду виносити, узгодивши з вами.
Це я кажу, як
Я не буду щось фантазувати. Узгодимо по більшості і приймемо рішення.